Усім добрий ранок. У нас погодка. Вчора з вечора як почався дощ, так і лив всю ніч. Таке лило. Мої квіти засохші. Ні, ну якщо захотіть, то можна ще щось нарвати, якийсь букетик поставити. Ну так уже бур'яни, а не квіти. Вже все. Ну нічого. Ой, у мене там воно на пеньку гриби ростуть. Дивіться. Дивіться, скільки. Ой, не фокусується, як так близько. Ой, які там грибочки. Зараз дощик моросить. Моросить, іде дощик. Ми збираємось, Нікіту відправила на роботу, то збираємось в лікарню. Коля сьогодні лягать на обслідування треба до Нового року обов'язково. І до стоматолога хочу його затягнути, бо вчора цілий день вив з зубом, всю ніч в літній кухні просидів з зубом і кричить криком: я не піду. Кажу, підеш, дорогенький. Аж быстро Нікіта каже, ма, заставляю його. Каже, це ж його треба так підловити, кажу, і запхати туди, кажу, в кабінет. Бо якщо почекаєте або по записям, то він втіче. І буде вить нам опять сидіть всю ніч. Він каже, я нічого не знаю. Запихуй, каже, що хоч роби, вмовляй. Ну, каже, щоб він сходив. Ой, полікував той зуб. Ой, болотяка. Вода. Ну, що воно лє? Вода стоїть. Ходять. Треба підсипати їм. Ми вже приїдемо та попідсипаємо їм половою, щоб трохи вода хоч. Коля казав, у них зерна повно. Де в них зерна? Утром відкривав, каже, в них зерна повно. Вони вже все поїли. Немає тут ні травички, ні зернинки, нічого. Треба давати курям. Да? Лазять, як гобліни по болоті. Зараз я йому зроблю, як він управляється. Трохи опілок підсипала калюжі, позасипала та зерна насипала. Вони порозгрібають опілки. Зараз трави нарву їм і біжу, треба вдіватися. Травички быстренько дам.
Не несуться. Взагалі не несуться. Півень такий од'їдається. Ну, вола не пусті, дивіться, які грудки. Повні вола. Повні. Зараз трави і все, і нема коли вже, треба вдіватися. Так, і питала мене за фарбу. Ось така фарба. Ось, бачите? Отака, чи скрін ділайте, чи що там ділайте. Я взяла ще дві, бо колір мені також подобається. Коля кажу, вчора поїхали ввечері по хліб, та там було дві, я дві і забрала. Кажу, буду підфарбовуватися. Такий колір мені підходить, щоб уже потім не шукати, бо я й не запам'ятала, яка вона, цю краску. То взяла, хай буде. І взяли вчора в Аврорі отаку ось гірлянду. А вона половина лампочок не працює, щось ми її не перевірили там. То зараз поїдемо повертати. І Нікіті такі наушники попросив, а вони також не працюють, то будемо заїдемося все одно ж в місті та повернемо. В Аврорі щось так спаскудилося все, це тільки що заїжджаємо туди ото посуд та цей приправи, таке ото миюче, таке, що воно там дешевше, оце таке можна брати. А з такого нічого. Бо все споганилося, все таке ото непотріб. І взяла в Аврорі отакі стакани. Ну, такі непогані, простенькі, величенькі, 149 гривень, бо, як виявилося, у мене два таких стакана, три таких стакана, тільки ото, ще ото совдепі, граньоні такі стакани, їх штук 30 у мене. На що їх бережу, не знаю. Повикидати їх та і все. А таких стаканів, щоб однакових на стіл поставити, у мене і нема. Як виявилося, що в мене і рюмок нема. <laughs> Кинулися рюмки шукати, а і рюмок нема. Та взяла 99 гривень отакі рюмочки. Хай будуть, хай стоять. І 49 гривень отакі іграшки. Дорогі в цьому році іграшки. Ну, хоч щось почепить та надо. Хоч якесь, щоб свято було на глазах. Хоч не в душі, хоч на глазах якесь свято було. Та достану свою ялинку. Ну, пластикову колись показувала. Та почеплю щось. Та й таке, коротше. Це ми вчора заїхали по хліб в АТБ та в Аврору та в аптеку, та й все. Трохи там, трохи там.
І обіцяла ж Крістінину картину показати. Ще не домалювала вона. Ось така картина. А ту нову ще й не розпочинала. Вже домалює цю, потім уже буде та. Така. Все, летимо. Погода, мряка така. Щось летить, щось капає. Така якась сірість, да, така. Все таке якесь мрачне, сіре. Сонця вже, мабуть, місяць, більше місяця не було, да? Оце так воно даве на мізки. Оце така вся погода. Ну, хоч нема морозів, хоч тепло. Нема таких. На вихідні оце вроді би там в день невеличкі такі, мінус 2, мінус 3, а вночі то мінус 7. А потім там з вівторка вже також іде до 9 в день. То підніметься, буде тепло, не холодно. Я кажу, та й була б така зима, не треба, ото таке засніжене, морози такі дурні. Хай би хоч так було. Тільки що оце дощі, болото. Це таке, так, їдемо. Підходимо вже на лікарню. Щось запихала, щось ми так біжимо. <laughs> Не захотіли там на стоянку машину ставити, бо там завжди стільки машин, що потім не виїдеш, не викрутиш. Ще й болото таке. То ми там возле маркетопа. До речі, в маркетопі вже ремонт закінчився. Був ремонт, це бачу відкритий. То треба буде заїхати, подивитися, що там. Виходить. Сидить, боїться. Ти аж білий. Не бійся, це лікар хороший. Ні, ну він гарний лікар, він мені робив, то він добре робить.
Поїхали.
Ні, ні. Він вже кричить, у мене зуб не болить, я вже додому поїду. Ні, ні.
Вже пішов і мене трясе. 200 гривень временна пломба, тимчасова пломба. 500 чистка каналів.
Це якась без миш'якова штука стоїть.
Чистка каналу 500 і така вже постійна пломба теж 500, да?
Ну да, це виходить поетапно
Ну, 1200 запломбувати зуб.
1200.
Угу. Нормально, це ще по-божески. Ну, я ж говорю, він хорошо робить, не знаю, що ти кажеш, бо ти страшно тобі, він сильно в тебе наболів.
Ну, там два рази прижав його
Ну, йому треба було подивитися, де він в тебе болить, який болить. Звісно, прижав. Ще ж без укола, то, звісно, больно було. Нельзя ж уколи. Коли ж алергія. <laughs> Пострадав. Так, нам треба якусь ковбасу подивитися. Щось подивитися таке. Це 224. Таке ось я хочу. Таке м'яско. Або таке щось. А це по чому? Це 194. Ну, це сало. Ну, наче таке непогане. Що ти хочеш? Що? Жопи.
Угу.
Ти хочеш жопи?
Хочу, ну мені сьогодні нельзя.
А скільки вони? 187 кілограм. А це що? Це спинки. 97 кілограм. Давай краще візьмемо цього.
Мені сьогодні нельзя, я забув.
Або м'ясо, або сало. Такого візьмемо. Є ось оце, що Нікіта любить. Каркас 114. Оце теж треба взяти. І якоїсь ковбаси вареної. Сарделяк якихось теж взяти йому треба. Чи сосисок. Щось таке взяти. Філейних сосисок треба знайти. Так, ну щось будемо брати. А що таке є по 204. Яке будемо брати, Коля?
То оце.
Оце?
Да.
А не хочеш оце ось?
Та воно якесь не.
Воно як балик копчений.
Ну, це більш якесь воно таке.
Хочеш це?
І сало менше. Там сало більше.
Ну давай. А тут ось щока по 107. А це грудинка довго по 252. Так. І якоїсь варенки не будемо брати ще? Ми взяли. Ой. Балик взяли, взяли сардельки по 116, балик взяли. Взяли грудинку і взяли оце. Варенку ніяку не будемо брати, чи копченку. На бутер нічого.
Я не дуже й хочу. Дивися, хочеш, то візьми.
Та хватить, мабуть, на бутерброди воно є, взяли. Краще м'ясо взяти, чим ковбасу, да?
Угу.
Тут ось є. Ну, це таке не ковбаса, краще м'ясо. Так, на 1028 гривень получилося це балик, сардельки, каркаси і грудинка. Це все вийшло на 1028, ну, наша машина. <clears throat> Скупилися. Такі сардельки. Такий маленький шматочок взяла на бутерброди. Каркаси такі копчененькі, та їх любить гризти. І такий це на 1028. На перехресті там проїхали, така аварія страшна. Жіночка сидить за голову, держиться на дорозі. Жигулик якоюсь іномаркою, да? Щось прямо на перехресті. Не вступили друг другу дорогу. Так, а ми їдемо. Ой, кататися нам 2 неділі. Туди-сюди щодня будемо їздити. Ну, хоч швиденько. Туди-сюди, раз, два, та й додому. Он такий стоїть.
Ну, якась мряка.
Попроходив, поздавав, поробив те, що треба, та й додому їхати, хоч не сидіть ото цілий день вижидать. Непонятно чого. Все швидко це легені перевіряють. А толку, що вони їх перевіряють туди-сюди, а бухика, кашля, ну як воно, за скільки год забита пилюкою, то.
То що хотіть? Да.
Ну да.
А ми ще цей в Маркетопт заїдемо. Заїдемо в Маркетопт. Хочу там смачні пельмені, вареники. І це ж після цього, як його, ремонту не були, що там воно робиться, чи є там таке. Ну там воно як домашнє. І мені подобається. Чи самою сидіть півдня, колупатися з ними і за 5 хвилин з'їдають, чи проще купити. Таке саме.
Так, все, йдемо в Аврору зараз. Повернемо наушники і гірлянду і додому, бо вже темніє, <laughs> вже вечора, ми ще їздимо зранку. Так, все, обміняли нам без проблем. Навіть і чек не треба, такий самий товар. Перевірили. Наушники тільки що не перевірили, бо це ж в Нікітин телефон. Я ж не можу їх перевірити. До Нікітиного тільки підключати треба. Вона каже, ну візьміть, каже, якщо не підійдуть, ці також не будуть працювати, то приїдете, без проблем зробимо повернення і візьмете якісь інші. Ну, гірлянду вона перевірила, все поміняла. Без проблем, все культурно, все. Ніхто не грубить нічого. Пішли швидше. Все, все швиденько, бистренько. Все, їдемо додому. Так, ну і таке відео на сьогодні. Все. Ми вже їдемо додому. Дома світла нема. Коли виставлю то відео, світло як з'явиться. Ой, з Маркетопа звук вимкнув, тому що там так горлобане музика і реклами йдуть. Ютуб таке не пропусте. І все. Все, всім пока-пока. До наступного відео. Побачу, буде время знімати, бо це ж по лікарнях. Так що, якщо пропаду, не хвилюйтеся. Все, всім пока-пока.